Процес медіації ми розглядали з вами під час навчання основам медіації і базовим навичкам медіатора п'ятиетапну модель процесу медіації. Ми говорили про те, що медіація починається з першого етапу підготовки, потім відкриття відбувається медіації, потім дослідження інтересів, переговори. Ми говорили тут, що при розгляді переговорів ми можемо повертатися до дослідження інтересів, тому що можуть проявлятися нові інтереси та потреби якраз під час ведення переговорів. І після того, як ми завершили переговори пошуком і знайденням цікавих рішень, які є взаємовигідні обом або всім сторонам процесу, процес завершується. Але іноді при етапі завершення процесу ми знову повертаємося до перемовин, тому що з'ясовуємо якісь етапи виконання наших домовленостей, якщо медіатор пам'ятає, що треба зробити перевірку на реальність знайдених рішень. Іноді навіть з етапу завершення ми повертаємося знову до дослідження інтересів, якщо з'ясовується, що сторони хочуть внести в план виконання рішень щось таке, що є нереальним для однієї із сторін, і ми знову повертаємося на дослідження інтересів, чим це можна замінити або як можна це змінити так, щоб обидві сторони погодилися з новим варіантом варіанту рішення. Так чи інакше, ми казали, що базово в медіації можна виділити п'ять етапів процесу. Але ми також казали, що є і інші моделі медіації, коли виділяють сім, а іноді навіть вісім етапів медіації. І я тоді вам розказувала, що це не означає, що медіація йде за якимось іншими принципами або дійсно проходить інші стадії. Я казала, що при цьому просто є моделі медіації, які розподіляють, наприклад, етап переговорів на два етапи – пошук рішень і торги, коли сторони обговорюють ці рішення дуже активно. А ще іноді пригадують, що до підготовки до медіації є інформаційна або інформаційна ознайомча зустріч медіатора, принаймні з тією першою стороною, яка перша звернулася до медіатора. Якщо враховувати ці етапи, то тоді можна говорити про сім або вісім етапів. Восьмим етапом дуже часто виділяють перевірку виконання заверши... після завершення виконання напрацьованих рішень після завершення етапу медіації. І тоді ми отримуємо додаткову модель, де вже є вісім етапів, тому що ми проводимо консультативні перевірки виконання рішень.